Вітаю вас, мої дорогі друзі! Сьогодні вранці вийшло таке позитивне відео, яке заплановано було ще з вчора, і ніхто не очікував і не знав. Але ж ми знаємо, з якими сусідами ми живемо, і вже декілька років, не те, щоб ми звикли до цього, але ми в цьому живемо і, знаєте, намагаємося поменше про це казати, розмовляти, а намагаємося все ж таки підтримувати один одного. І навіть, незважаючи на те, що сьогодні день траура, дуже скорбимо з усіма, хто втратив рідних, але ж треба жити, так? Розкажіть, друзі, як ви поліпшуєте свій настрій, а я вам покажу, що роблю я. Ну, хоча це замовлення було трошки декілька днів до того замовлене, але отримала я його саме сьогодні, тому і розпакуємо разом. Добре? Як завжди, рослинки. Ці рослинки прийшли до мене з Запоріжжя. Подивимося. Сподіваюся, не яйця. Опа! Ух ти! І йогурти є, і яйця. Замовляла я хости. І вони прийшли. Я трошки порозрізала, щоб швиденько. Оце така крихітка маленька, так? Це, здається, Blue Cadet. Хосточки прийшли гарні, але, на жаль, вони не підписані. Я пам'ятаю, що я хотіла голубенькі, бо це колись в мене була колекція, але вона не вижила у моїх родичів. І зараз я знов збираю. Це, здається, Canadian Blue і Blue Cadet. А це от не пам'ятаю, але щось, мабуть, лайм. Ой, я не пам'ятаю зараз. А, Golden Tiara, здається, була. А може ні. Ну, подивимось, їй ще треба рости. Так, ще замовляла рудбекію. Опа, там малесенька квіточка навіть була. Опа. Ну, добре, це така життєрадісна квіточка. Ось, і це, здається, пенстемон. Ну, деталі не пам'ятаю, але так. І ще я дуже полюбляю почвопокровні, ґрунтопокривні. Ось. І, здається, тут щось таке цікавеньке прийшло. Так, розкриємо ще одну баночку йогурту.
Так, опа. О, очітки, очітки. Дивні якісь пестролисні такі, варігатні. Так, ще одна. О, це така сидувата, сизувата. І то у нас ще наостанок ось такий. Теж гарненький, такий пухнастенький, пузатенький, пузатенький, дивіться, які пупирки. А, гарні. Ну, що сказати. В принципі, я довольна. Одна біда, що воно не підписано і прийдеться знов шукати десь там на промі моє замовлення. Хоча вони самі будуть мені писати, щоб я відгук написала. Але було б дуже гарно, якщо б воно було підписано. Ось. Ну, це новеньке моє нове місце, новий розплідник з Запоріжжя, чесно кажучи, не пам'ятаю ім'я, але якщо вам цікаво, по цінах, здається, десь 80 гривень, 100 гривень, десь 50-60, не пам'ятаю. Ну, теж, ну, таке, 50, ну, в таких пределах, ну, непогано, здається, бо хости дуже коштовні. Але що ти будеш робити? Ну, люблю я їх, люблю. Мої хосточки поки дуже маленькі, бо я їх дуже-дуже замучила. Я їх висадила якось по під'їздом, а там дуже недобра жіночка була. Ну і взагалі-то прийшлось їх викопувати. А тут не дуже було місця, бо було сонце і дуже спекотно, а вони ж дуже полюбляють такий затінок, і щоб було волога земля. Ну, нормально, <laughs> щоб було їм гарненько. Ось. Але я дуже радію, що вони збираються квітнути і будуть наростати. І тепер в них до колекції приїхали ще три. Ось так.